Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми підемо з вами чистити сніг на панельках, бо в нас випав сніжок, ну так небагато, там десь сантиметра 2, 3, мабуть, і немає. Але його треба зчистити, бо виробітка ну ніяка, там щось по 50 Вт з одного поля. От, що на даху, що там, ну ні про що, так би мовити. Ну, на даху я <laughs> не полізу чистити, але там, де в мене за хатою стоїть, то чому б і ні, там можна його почистити. От, бо не знаю, звідки це пішло така дурня, що панелі працюють під снігом. Таке відео такі в Ютубі є, і там питають люди в мене, чи вони працюють дійсно. Та не працюють вони під снігом. <laughs> Сніг це затемняє панель, це ж панель сонячна. О, як воно може працювати під сніг? Звісно, він якусь там прозорість має, тому коли там, ну, сонце світить скрізь сніг, воно там якесь, да, світло проходить. Ну, то такі там крохи, такий мізер, що, ну, можна сказати, що не працює. Тобто панелі під снігом не працюють. О, і чим товстіша та слой снігу, тим, звісно, що <laughs> менше там вони щось дають. А вони і під маленьким навіть сніжком ерунду дають, ну, навіть в сонячний день. Тобто, ну, це не вірте нікому, нічого вони не працюють. Вночі вони теж не працюють. Таке в мене питання від місячного світла. Ну, сонячна панель. Сонячна, яке там місячне світло, яке там під снігом, нічого воно не працює. Тому сніг потрібно чистити. І на даху це дуже-дуже незручно. Ну, я туди і не собираюсь лізти, бо така погода, вітер, там слизько, небезпечно, ніхто туди лізти не буде. Вже буду надіятися, що він там розтане якось, а от там підемо почистимо. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику — це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, от, найефективніше, найекономніше. От, тобто з дровами я ось теж ось буквально сьогодні дивився, проблеми вже якісь починаються в Україні, то не можна купити, типа ліс не ріжуть, нема кому різати. От, ну, якась там ціна росте на дрова, ну це просто капець, там люди бідкаються, що навіть не можуть купити їх і придбати, навіть по великій ціні. Тобто щось таке там робиться незвичайне. О, а тепловий насос — це дуже гарна альтернатива дровам і газу та любому опаленню. Це альтернатива, це справжня альтернатива. От, і працює він і в морози. До речі, зроблю відео з цього холода, ну вже насуваються, бо те трошки потепління таке було, опять насуваються морози, і теж покажу, як працює тепловий насос, як у мене в хаті, скільки температуру він нагріває, з гравіцапою, там, <laughs> вентилятори під радіатором. До речі, досить непогано вони все показують, мені подобається, як вони видувають тепло. Ефективність радіатора, ну, сильно, в рази, я б сказав, навіть збільшилась, 22-го сталевого радіатора. Ще у мене сонячна електростанція, уже з інвертором і АКБ. От, ще я то АКБ там слідкую, виставив 10 ампер струм заряди, там слідкую, він у мене там один раз тільки зарядився і розрядився, от, бо я так сильно не користую, тепловий насос поки що від нього не включаю, а так ото ввечері. І в мене зараз такий режим роботи сонячної електростанції, вдень, вранці, в 7 годин я переходжу на СБУ, В 11 годин я переходжу на SUB. <laughs> Так, тобто користую тільки нічний тариф. От, ну, акумулятор то заряджається, але я не знаю, чи його вистачить просто по нічному, по вночі для роботи теплового насоса. А вдень, то, в принципі, зараз така погода, що хватає. Ну і вже ж друга половина лютого, все вже, ну, таких темних днів, як в грудні там, чи в січні, вже немає, розумієте? Це вже друга половина лютого, і цим вже все сказано. Вже сонця більше, сонце вище, день більший, енергії вже, ну, багато. Ну, не то, що там достатньо, буває, звісно, такі дні не дуже, але от навіть зараз у мене таку не дуже хмарну таку погоду, але там непогано він видає і навіть на тепловий насос хватає. От тих крох. От, ще є у мене сонячний колектор повітряний, 6 квадратних метрів, а ще є у мене досвід використання вітрогенератора. Ще є в мене ДЦ циркуляційний насосик, плейлист про цей ДЦ циркуляційний насосик, там як його під'єднати, паралельно основному, автоматизувати, щоб все переключалося у вас автоматично, щоб ви не бігали до нього, там пропадання електроенергії, там блекаут, щось там, все можна автоматизувати, він переключається з 12 на 220, така мінімальна схема, щоб було хоча б в хаті тепло. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все працює, WhatsApp є, пишіть, дзвоніть. І там же ж в першому закріпленому коментарі, де буде про умови консультації, коли дзвонить, там всіки, все-все-все, і буде посилання на відеоогляд моїх сухофруктів, які ще є, і ще й немало є яблук особливо. А от вітамінчики нам всім якраз зараз дуже-дуже-дуже потрібні. Оце на весна, початок весни, а вітамінози оці підуть грипи, застуди, болячки, зв'язані з недостачею вітамінів, а в сухофруктах вони всі є справжні живі вітаміни, а не те, що продається в аптеці, ота пародія хімічно синтезована. <laughs> От, перчик у мене, до речі, зійшов, ось, бачите, хочу похвалитися. <laughs> Похвастатися, таке, а? Красавчик, да? Видно, да? О, це, до речі, не солодкий, це гострий перець. Ото такий він, такий тоненький, довгенький такий, але не огоньок, не отой, що страшне гострий, а такий він, ну такий він нормальний, його можна їсти. Особливо дуже мені подобається ото маринований в баночку, так накласти невеличку, так його напхать, напхать, потім уксусом залить, там ще трошки сахара. О, ой, така закусочка для всього. М'ясо, ковбаса, там, та для всього. Під борщ, ну це просто супер такий перчик, так що насадив його побільше. Так, ну все, коротше, не про перчик. <laughs> Відео. Ідемо чистить панелі.
А, таке, бачите, неподобство на панелях. Сонце начебто і є. Така погодка начебто мається бути сонячна сьогодні, але ж <laughs> толку з цих панелей. Оце зараз поле, ну воно косо зараз сонце падає, ну 160 Вт видає зараз, так що ні про що. Так, починаємо чистити. Як воно тут. О, воно ще й примерзло. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще й примерзло. Да. До панелі аж до самої не получиться почистить, бачимо, да, ми? Ну, хоч так.
Хоч так получиться, хоч трохи. Воно вже тоді, як буде сонце світить. Котик, <laughs> ти мені прийшов допомагати, да? <laughs> Воно потім сонечко, як трохи зачепиться за оту темну часть панелі, тоді воно вже його топить там. А зараз це от таке, бачите, неподобство. Його треба якось убирати. Не. Ну, не чиститься. Я ось, бачите, до самої панелі воно не щищається. Все. Шкребу. Шкребу, шкребу. А воно примерзло. Ну нічого. Панель трохи просвічується, вона вже буде нагріватися. Вона вже буде нагріватися. А якщо вона буде нагріватися, значить буде і оттаювати. Тут головне основну масу сніга зняти. Товщину. О, бачите, вона вже тут уже й видно. Вже наче як. Вже вона буде грітися. О, але отакий. Його наче й небагато тут, ну, я знаю, сантиметра. Може 2. 3, мабуть, немає. Але все одно сонце його не проб'є. Якщо зовсім не чистить. А от якщо трохи почистить, воно вже проб'є. От таке от. Так що дуже сильно подумайте передчасно, де ви будете ставити панелі. Бо, наприклад, на дах я <laughs> лізти зараз не збираюся. О, я і взагалі туди, мабуть, не полізу. Буду чекати, поки воно якось сонцем там хоч краєчок почне топити. Потім вона геть розтане, якщо трошки сонечко там оттопе. Та який дах, я що самогубець. Поки що воно там буде лежати. Ну сьогодні то точно, бо вітер. А хто туди полізе? Я так точно ні. От, а тут я ще хоч можу щось зробити. От, хоч можу. То я ж оце й кажу, що може вам на дах здатися зручніше поставити, там, щоб не займати місце. От, ділянку, там краще щось посадити. Але потім Як ви будете чистити цей сніг? От про це треба вже зараз подумати, коли ви їх збираєтеся ставити. Так що це все не так просто виходить. Тут ще то це таке. Одівся та й вийшов, почистив. А на даху, ого. Туди тільки вилізти, чого варте. А коли вилізеш, ноги трусяться, <laughs> бо воно ж все слизьке. Це одна справа там літом вилазить та чистить. Літом вилізти на дах без проблем. О, шифер не слизький, ти собі впевнено стоїш і то. Як злізеш, то вже теж чувствується, що на ноги якийсь напряг є. Мабуть, це із-за висоти просто, що ти переживаєш чи що. Напружені ноги. А щас то це вообще. Там тільки виліз і вже треба відпочивати. Так що на даху чистить панелі це дуже-дуже незручно. Дуже незручно, страшно, небезпечно і т.д. і т.п. Надіюсь, хоч камеру я на лоба почепив нормально видно мої труди. А тут що тут? Тут я собі чистю нормально. Тут мені чистить одне задоволення. Хоч воно і чиститься так, звісно. Я ж кажу, перший слой, бачите, примерз. Добре ж хоч верхній, не весь примерзший, бо було таке колись якусь зиму. Ну він весь цей сніг примерз, таким коржом лежав. <laughs> Взагалі нічого зробити не можна було. Хоч бери стамеску та отколюй його, от долотом відбивай. Ну, звісно, таке ніхто робити не буде. Але ж таке теж можливо. Воно дуже по-різному може примерзати, насипати. Це ще й, ну, бачите, не очищається до самої панелі. Але зараз сонце, я думаю, воно ось посвітить півчасика і панелька почне нагріватися. А якщо вона почне нагріватися, то це все почне і сходить. Оця намерз. Оце намерзле на панелі, бачите? Таке ще й буває. Ну нічого. Сонечко щось там питається вийти. Не дуже успішно, ну я думаю, воно так і вийде.
О. І розтопить мені оце за день. Ще потім, може, покажу, як воно відтаює. Ну, добренько, почистили. Більш-менш нормально, якби. Ну, далі вже нема тут сенсу нічого чистити. Наче все.
Ось, бачите, вже 3 години. Ну, дня 3 години, да. <laughs> Сонця немає. О, бачите, нема хмарність. Воно трошки виходило. Інколи за день вони так наче почали тануть, а потім знову оця вся ерундовіна замерзла. Котик за мною бігає. <laughs> От, і зараз воно, бачите, яке таке воно. Не віддереш його і нічого не зробиш. Може, треба було, коли сонце його пригріло, то воно таке було мокреньке, як кашка. Тоді прийти його було й дочистить. От, але ж це треба було вгадати так. Бачите, яка ерунда, воно вже не щищається. Ця вся ерундовина. Воно примерзло. Ну, тут такий зверху, то трошки ще може і щищається, але не до кінця, донизу, ні. Ні. Коротше, кака діло. Я думав, що воно його таки дотопить, а воно його не дотопило. Бо воно тільки трохи вилазило і опять ховалося. Не встигали вони нагрітися, ці панелі. Але все одно, навіть в такому стані вони 400-500 Вт давали. Ну, зараз, мабуть, менше, бо щось зараз взагалі якось темно стало. <laughs> Ну, і то краще. О, завтра, мабуть, буде сонце, то тоді воно, ну, хоча б так, я знаю, ну, півчаса там, хвилин 20-25. Це ще вітер, він теж охолоджує панелі, вони не можуть нагрітися по-людськи на сонці. О, а так, щоб півчаса сонечко, чисте небо було посвітило, я думаю, воно все це стекло. Ну це ще нічого, зараз підемо подивимося, що на даху робиться. Так, ось дивимося, що там у нас на даху взагалі нічого не відтануло, бачите. Вони як лежали в снігу, так вони і лежать. Там хоч трохи щось після чистки, а це взагалі нуль. Бачите, не знаю, коли вони там оттануть. Ну, будемо очікувати. Може, таки рішуся та вилізу. <laughs> Ну, це має бути безвітряна погода, сонячна. От, бо так я не вирішу туди лізти і ще й не знаю, чи я туди й полізу. О, хіба що може на шифері спочатку стане. До речі, сніг на шифері, він чомусь швидше тане, на панелях лежить. Чи він може гріється там від хати той шифер, чи що. Ну, не знаю, щось на шифері швидше тане. Якщо шифер очиститься від снігу, то може і полізу, бо так я боюся лізти. Ну, така ситуація, бачите, і сонця немає, і снігу не дуже, але ж на панелях він лежить. Ну, добренько. Оце все, що я хотів показати. Всім до побачення, до слідуючих відео.